Так, друзі, проведу вам невеличку екскурсію, що ми взагалі маємо. У нас різні посадкові зони. Тут біля вікна в нас висока посадка, потім йде диванчики. Приблизно двадцять квадратів ми маємо. Ось такий дуже сучасний ремонт, мені подобається. Можна вже ці кольори помаранчевий і сірий запатентувати. Це повністю, тобто у нас зона для гостей. Тут позаду мене повністю відкрита кухня, людина заходить, замовляє щось і чекає в залі. Ідемо далі. Тут у нас туалет. Сподіваюсь, нікого немає, такий туалет. А інша двері у нас для персоналу. Тобто ми заходимо сюди, підсобне приміщення, тут людина може перевдягтися. Тут у нас ще зона для зберігання продуктів, всього там ще трохи такий безпорядок, треба трохи навести порядок. Але це дуже круто, коли у вас є така вхідна зона, ви перевдяглися.